Сьогодні поговоримо про шахрайство через платформи Вайбер та Telegram. В інтернеті часто можна побачити оголошення про допомогу від благодійних організацій. На жаль, не всі ці повідомлення є справжніми. Часто це використовують шахраї. Поліція попередила про таку схему зловмисників. Шахраї створюють канали, використовуючи символіку державних установ. Через них вони пропонують неіснуючі соціальні послуги. Таким чином вони отримують особисті та банківські дані пенсіонерів. Для маскування вони розбавляють ці повідомлення корисними порадами та статтями. Поліція просить бути дуже уважними щодо інформації в Телеграмі та Вайбері. Перевіряйте її на офіційному сайті Пенсійного фонду або в управлінні соціального захисту. До речі, а чи знаєте ви про такі випадки? Поділіться з нами в коментарях. Ми все уважно перечитаємо і зробимо додаткове відео, де розкажемо детально, як діяти в найпоширеніших ситуаціях. Тому натискайте «Підписатися» під цим відео, щоб не пропустити. Також є такі схеми, які використовують зловмисники. Шахрайські сайти з метою отримати дані вашої банківської карти чи паролі від ваших банківських додатків. Шахраї надсилають вам повідомлення в Telegram або Viber з проханням перейти на підроблені сайти. Ці сайти схожі на офіційні, наприклад, на сайти банків. Там просять внести особисті дані або банківські реквізити. Будьте обережні, якщо сайт запитує вас дуже багато персональної інформації або спонукає діяти негайно.